Всім привіт! Мене звати Даша, і я приїхала до Канади три місяці тому за програмою CUAET. І наразі я вам розповім, що потрібно знати, перш ніж їхати в Канаду. У Канаді в мене немає ні знайомих, ні родичів, нікого, хто міг би мене прихистити на деякий час. Тому я знайшла сім'ю канадську, котра з радістю погодилась мене прийняти. Як я знайшла цю сім'ю? Дуже просто. Через пост на Фейсбуці я його випадково побачила, що у невеличкому містечку біля Торонто, який називається Пері Саунд, є сім'ї, які готові допомогти українцям. Я написала листа а, волонтерській організації, яка знайшла для мене родину. І наразі я проживаю у цій родині, ось цей будинок, де я мешкаю. І я дуже щаслива, що мені трапились на шляху такі надзвичайні люди, які допомогли мені на всіх етапах. Тому я хочу допомогти вам. Можливо, мої поради стануть для вас також важливими, і вони вам допоможуть, бо саме для цього <laughs> я і записую це відео. У аеропорту мене зустріла е, родина нова, яка надала мені прихисток на час. Вже три місяці я живу у цій родині і наразі я займаюсь пошуком свого житла. Родина мені допомогла на всіх етапах, е, з адаптацією, е, зі створенням документів, е, та з виплатами, оскільки новоприбулим українцям, котрі прибувають до Канади за програмою CUAET, держава надає допомогу у розмірі три тисячі доларів канадських, звичайно. А також існує місцева допомога, тобто у кожній провінції, у кожному місці вона своя. Я не знаю, які ці суми коштів, бо я нею не користувалась, і я знаю, що вона м- відрізняється у кожному місці та у кожній провінції. Там треба надавати якісь пруфи, що вам дійсно потрібна ця допомога, що ви дійсно не маєте жодних коштів. А допомога у розмірі трьох тисяч канадських доларів, вона надається усім без виключень, дорослим особам, і допомога у розмірі півтори тисячі канадських доларів а, дітям.
Щодо квитків, я забула сказати, що зараз є безкоштовні рейси до Канади. Оскільки я допомагала своїй знайомій реєструватись на цей рейс безкоштовний, я вам можу розповісти, як це зробити, і можу залишити посилання під цим відео, щоб ви могли, е, також забронювати собі безкоштовний рейс, оскільки коли я їхала, то таких рейсів ще не було, чи я про них просто не знала. А, так, дійсно є, е, безкоштовні рейси, і на них, ну, потрібно реєструватися дуже швидко, тому що бажаючих дуже багато. Ви реєструєтесь, вказуєте свої дані, і через деякий час вам прийде, а, на пошту квиток. Тобто ви не будете знати, яка це дата, коли ви саме будете, е, вилітати, але цей квиток безкоштовний, тому треба ризикувати. Щодо житла, е, буквально вчора я ходила дивитися на нове житло, бо вже хочу переїжджати у власне. Оскільки я знаходжусь у геть невеличкому містечку, то проблеми з житлом, на жаль, тут існують, бо житла не так багато, а бажаючих дуже багато, тому що українці приїжджають і приїжджають, е, а житла більше не стає. Тож, я вчора трошки познімала, я зараз ставлю це відео, м, квартирки студії, яка коштує тисячу триста п'ятдесят канадських доларів. А, розположення дуже гарне біля супермаркетів, спортзалів і, м, дуже класне. <laughs> А, так, ось така ціна, але майте на увазі, що ця студія здається без меблів. Тобто вона буде геть пуста, коли в неї будуть заїжджати, е, нові люди. Так, щоб зняти житло в Канаді, необхідно мати пруфи від роботодавця, письмо, що у вас дійсно є, е, робота, і ви маєте можливість, е, платити щомісяця за житло. Також потрібна виписка з банку і потрібно ще як заповнити якусь аплікацію, я ще не знаю, мені мають надіслати, і потім я зможу вже детальніше розповісти, що саме це за аплікація. На цю квартиру, <laughs> на хвилиночку, бажаючих вісім людей. Із цих восьми людей буде обирати власник квартири, хто ж саме заселиться у це житло. Тому що побачимо, чи <laughs> дістанеться ця студія мені чи ні. Це ще невідомо нікому.
How are you? How many people in there right now? Um, fifteen.
Щодо пошуку роботи. В Канаді є, як в нас центр зайнятості, то в Канаді є а, такий же центр, <laughs> який називається Y M C A. А, в цьому центрі допомагають із англійською, безкоштовні курси, а, допомагають із роботою, тобто і допомагають, це дуже класно, а, створити резюме по тим канонам, які потрібні в Канаді, бо ви, напевно, знаєте, що наше резюме і резюме в Канаді, воно різниця. В цій організації допомагають знайти роботу, знайти роботу ту, яка вам більш-менш буде підходити. Звісно, яка це робота буде залежати від вашого знання англійської мови. Я вам можу надати приклади, оскільки я спілкуюся з багатьма українцями, котрі приїхали до Перрі Саунда, до цього містечка, і я можу сказати, як складається їх життя в Канаді. І, наприклад, <laughs> сюди приїхали лікарі, сім'я лікарів, які не знають англійської мови, і їм потрібно починати з позицій трохи нижчих. Тобто вони працюють у кондитерській, вони працюють кухарями на кухні в ресторані. А є е, жінка, котра приїхала з гарним знанням англійської мови, бо вона працювала вже е, вчителем англійської дванадцять років, і її влаштували в цей центр Y M C A, де вона працює в офісі, де вона навчає новоприбулих українців англійської мови і отримує заробітну платню. Тож все залежить лише від вас. І я хочу сказати, що коли я їхала, я бачила дуже багато повідомлень від українців, що е, нащо ви сюди їдете, коли ви не знаєте мови? Е, нащо ви їдете, коли у вас немає грошей? Я хочу сказати, що знання мови дуже важливе, гроші також дуже важливі. Але якщо ви почуваєте себе в собі сили їхати в нову країну, і то робіть це. Вам допоможуть зі знанням мови.
Бо спілкуючись із людьми, з носіями мови, мова дуже швидко, ви дуже швидко навчитеся говорити англійською. Робота знайдеться, мова також вивчиться. Не треба боятися, треба просто робити і не треба чекати, що хтось щось за вас зробить, але є дуже-дуже велика підтримка від канадців, котрі допомагають на всіх етапах, на всіх етапах. Не треба, не треба боятися, треба просто брати і робити. І мова вивчиться, і гроші заробляться, і все буде добре. І скоро буде перемога. Щодо зарплат. Середня зарплата в Канаді становить десь три тисячі доларів. Але в Канаді цінуються люди, які е, можуть робити роботу руками. Тобто, якщо ви не боїтесь роботи, е, це е, робота на якихось е, будівництвах, це робота на підприємствах, на заводах, вона дуже-дуже добре оплачується, і ви будете заробляти набагато більше трьох тисяч доларів на місяць, якщо ви не боїтесь роботи. А коли ви вивчите мову, вона у вас стане набагато вищою, то ви зможете знайти роботу, е, яка вам до душі, то вам не прийдеться починати з якихось низів. Також щодо вартості машин. Скільки коштують машини в Канаді? Оскільки я зараз знаходжуся в невеличкому місті, то тут є великі проблеми з громадським транспортом, бо його тут просто немає. <laughs> Це серйозно. Дійсно, він тут геть не розвинений. Окрім шкільних автобусів, немає більше ніякого транспорту. Тому, тому купити машину – необхідність, це просто необхідність. Я знаю, у великих містах більш розвинений громадський транспорт, але е, все одно у всіх є машини. <laughs> Тому я розповім по цінах на машини. Е, в цьому невеличкому місті. Я не знаю, які ціни в Торонто чи будь-якому іншому великому місті, тож я розповім, скільки коштують машини тут, в Перрі Саунді. Оскільки одна українська сім'я вже придбала собі машину, то я можу сказати. Вони купили Ford дві тисячі тринадцятого року, якщо я не помиляюся, за вісім тисяч доларів. Тобто Дивитися машини тут можна десь від п'яти тисяч доларів і вище, не нижче. Якщо ви маєте будь-яке питання, то, будь ласка, пишіть мені в коменти, я вам буду усім відповідати. І якщо у вас є ще якісь цікаві теми, е, які ви би хотіли, щоб я висвітлила, то, будь ласка, також пишіть, і я буду про все розповідати. Бувайте і сподіваюся, що ще побачимося.